Добрий вечір, шановні студенти. Нам надзвичайно приємно вас вітати сьогодні. Сьогодні, знаєте, такий урочистий день, коли я маю за честь підводити підсумки. Так, надзвичайно приємна місія починати і закінчувати. А весь важкий процес, який був з вами в роботі, відповідно, ми вдячні Тетяні Сергіївні, нашому викладачу, ми вдячні Ольгі Іванові, керівнику нашої TG Академії. Тому дозвольте виключити.
Мені так страшно. Олаф скоро підніметься до тебе. Я не хочу спати з
Можна мікрофон, так. Дозвольте розпочинати. Відповідно, з самого початку почну із статистики. Ми, ну, почали наш проект, розраховуючи на 20 студентів, і, відповідно, ну, прийшлось взяти 23. Тобто в нас дуже багато бажаючих. Буквально за годину в чат нашої групи викладачів швиденько до нас приєдналися студенти майже з 10 навчальних закладів, і, відповідно, нам було дивно взагалі, наскільки вам було цікаво дійсно приєднатися до нашої роботи. Тому це перша група студентів, яку ми навчали. Ми хотіли узнати вашу думку, чи це потрібно, чи це не потрібно, як зайде це навчання, тому що програмний продукт, він такий трошки для вас, можливо, новий, тому що наша була місія основна – адаптувати програмні продукти німецької компанії SAP під нашу українську локалізацію, тобто під наше законодавство. І, відповідно, ви перші, ще раз наголошую, студенти, перша група, яка пройшла цей повний цикл навчання. Тому дозвольте ще раз привітати вас особисто. Я модератор Володимир Осмяченко. З вами також працювали, ви знаєте, керівник TG Академії Оля Іванова. Велике дякую Олі за всю її роботу. І хочу подякувати Тетяні Сергіївні, яка активно, Кучмійова, активний викладач, вона захотіла цей проект розпочинати і, відповідно, вклала багато особистих зусиль. З нами також працює мій товариш, мій партнер Сергій Мозговий, який мені допомагає в організаційних питаннях. Ви його знаєте по нашому проекту також іншому. Таким чином, ми почнемо, да, кожен з нас, членів нашої команди, все скаже, що думає про вас. Далі ми перерахуємо всіх вас, ще раз привітаємо. Ну і, відповідно, очікуємо від вас, можливо, якісь зауваження, заперечення тощо. Тому мені надзвичайно приємно надати слово, я завжди це кажу, розумній, чудовій і просто гарній жінці Ольгі Івановій. Олю, прошу, вам слово.
Володимир, дякую. <laughs> Можна приходити на зустріч тільки навіть для того, щоб Почути такі приємні слова. Дякую вам за представлення. Я передивлялася сьогодні результати вашого тестування. Всі були приємно здивовані, що взагалі майже всі цей тест здали. Це дуже добре. Я думаю, що ви, якщо ви захочете, ви ще свій фідбек залишите стосовно самої програми. Я вас всіх закликаю продовжувати навчатися, продовжувати вивчати програму безпосередньо ERP-систему SAP. Ми можемо вам надати доступ до всіх наших там безкоштовних матеріалів стосовно вже самої ERP-системи, тому що я впевнена, що в майбутньому вам це 100% знадобиться. І, скажімо так, рівень вживання, використання цієї ERP-системи на українському ринку буде тільки зростати, і це буде вашим таким бенефітом мати ці знання при пошуку роботи в компаніях, які так чи інакше можуть бути пов'язані з іноземними ринками, не лише працюючи в Україні. Тому я вам всім дякую, ви молодці. Я бачила такий певний косяк, який постійно відвідував навчання. Давали, скажімо так, один одному ви і викладачу, і викладач вам можливість повчити і допомагати. Тому всі, хто хоче навчатися далі, подальше САПу, будь ласка, я всім вам надам доступи на Moodle до всіх наших безкоштовних навчальних матеріалів.
Дякуємо, Оля. Надзвичайно приємно.
Дякую.
Дійсно, Оля дуже опікувалась, багато було у нас таких технічних, організаційних питань, і завдячуючи саме Олі, ми змогли все якісно реалізувати. Але хочу ще додати, що у нас, знаєте, рідко зустрічаєш людину, фаната своєї справи, людина, яка захотіла написати методичку, захотіла, так би мовити, прийняти участь в проєкті, вклала власно багато власного часу і роботи. Звісно, мова йде про кандидата економічних наук, доцента Тетяну Сергіївну Кучмійову, яка, відповідно, представляє Миколаївський аграрний університет. Тетяна Сергіївна, з величезнішим задоволенням вам надається слово. Дякую.
Дякую, Володимир Олександрович. Мені дійсно було цікаво розпочати цей проект, тому що, як я вже говорила, мабуть, більші знання викладач отримує, коли сам навчає, тому що ну, коли він розказує, передає, то він отримує від цього. Я дякую кожному студенту, ви дуже І вірю, що ця програма, яка зараз запускається на український ринок і працює на європейському ринку, вона в подальшому вам знадобиться. А якщо ви знаєте деякі ази програми, то вам просто буде набагато простіше вивчати вже далі, тому що необхідно знати оцей невеличкий мінімум, щоб розширити свої знання. Тому я кожному дуже вдячна. Студенти проявили велику цікавість, і я кожному дякую. Я розумію, що хто в даній групі, так, це група перша стартувала і вибрали найкращих студентів, тому що викладачі от саме надали можливість тим студентам, які зацікавлені в цьому. Тому мені сподобався даний проект і кожному я хочу просто подякувати.
Дуже дякуємо, Тетяна Сергіївна. Дозвольте, я зараз перерахую, точніше назву всіх прізвища, всіх студентів. Хочу зробити наголос саме на навчальних закладах, які вони представляють. І, відповідно, якщо я десь трошки неправильно скажу прізвище, ім'я, одразу прошу вибачення. Я вас не так гарно знаю, як Тетяна Сергіївна. Значить, я почну з першої людини. Я кажу, знаєте, от я бачу, тут буквально іде в нас час реєстрації, і час показує, що там перша година у нас наскільки швидко були люди зареєстровані. І в нас перша людина, яка змогла швидко так відреагувати, звісно, це Павлюченко Юлія Олексіївна. Давайте так, я не знаю, чи ви присутні чи ні, тому я буду називати ваші прізвища, ваші навчальні заклади, ну а там наприкінцеве слово ви зможете себе проявити, при бажанні, звісно. Вона представляє Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. Вітаємо нашу Юлію Олексіївну. Наступна Романович Ангеліна Володимирівна, Національний університет водного господарства та природокористування. Рудейчук Ірина Ігорівна, Національний університет водного господарства та природокористування. Петриченко Євгенія Олександрівна, Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. Кулушка Валерія Петрівна, Волинський національний університет імені Лесі Українки. Дмитрук Іванна Васильівна, Волинський національний університет імені Лесі Українки. Хрипко Вікторія Сергіївна, Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Вибачте.
Кондратюка.
Кондратюка, да, перепрошую. Відповідно, Васильєва Анастасія Станіславівна, Державний біотехнологічний університет. Маляр Аліна В'ячеславовна. Надзвичайно приємно було, що Аліна В'ячеславовна в останні, як кажуть, години, да, ми їй дозволили здати тест, і вона все-таки осилила з другої спроби, незважаючи на відсутність там певних технічних моментів, і все одно Аліна В'ячеславовна змогла дойти до фініша. Вітаємо вас, Державний біотехнологічний університет. Як розуміли, що це наше героїчне місто Харків. Аліченко Ірина Константинівна, Державний університет інформаційних комунікаційних технологій. Мартиненко Марина Олександрівна, також Державний університет інформаційних комунікаційних технологій. Аніщенка Софія Сергіївна, Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Кубінська Наталя Петрівна, також Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Федорова Ольга Сергіївна, Державний університет Житомирська політехніка. Бригадир Анна Володимирівна, Миколаївський національний аграрний університет. Воробйова Софія Сергіївна, Миколаївський національний аграрний університет. Прасолов Олександр Олександрович, Миколаївський національний аграрний університет. І Білоус Вікторія В'ячеславовна, також Миколаївський національний аграрний університет. Ми дали квоту саме Миколаївському національному аграрному університету. Вони задіяли трошки більше людей в зв'язку з тим, що Тетяна Сергіївна викладач цього університету. Таким чином, шановні студенти, дозвольте мені від імені компанії, від нашого власника привітати вас. Ігор Валентинович, я сподіваюся, доєднається. Якщо ні, то він з нами, передавав щирі вітання для всіх вас. І, відповідно, наголошую, що те, що ви вклали сьогодні, да, от те, що ви вклали в ваше навчання, це ви вклали в ваше майбутнє. Незважаючи ні на що, на те, що зараз в країні війна, що йдуть певні такі, знаєте, можливо, де негаразди, да, і вони дуже серйозно стосуються з кожного з нас. Але ми маємо працювати, йти вперед, і ми маємо здобувати ресурс, а основний ресурс – це наші знання, які ми можемо імплементувати в подальший ваш успіх. Тобто, фактично, вивчаючи програмне забезпечення нашої компанії, а ми представляємо, ми є партнером компанії, німецька компанія SAP, да, тобто ви вже долучаєтесь до когорти успішних компаній світового рівня, і там, де працює відповідно наше програмне забезпечення, ви зможете працювати. І цей сертифікат, да, це можливо тільки зарплата і кадри, і це, знаєте, самий початок, але це, знаєте, маленька шпарина, через яку ви далі можете пройти до вашого успіху і до перемоги у всіх ваших початкових начинаннях. Дозвольте ще раз привітати. Відповідно, ви присутні, більшість з вас, тобто ви бачите, що 20 людей у нас успішно сертифікувалися. У нас надзвичайний успіх, тому це дуже тішить. Можливо, хтось незадоволений, можливо, є якісь заперечення, щось я не те кажу. Ви можете мене зараз поправити або просто сказати гарні слова. Дякую. Хто із студентів хоче сказати навзаєм? Прошу.
А можна мені слово, будь ласка?
Прошу.
Я б хотіла вам подякувати за таку можливість.
Представтесь, будь ласка, якщо можна.
Я Воробйова Софія Сергіївна, студентка Миколаївського національного аграрного університету. Я дуже вдячна за таку можливість не лише познайомитися з даною програмою, яка виходить на ринок, але ще й і попрацювати в ній. Дійсно, це підвищило мої навички, які допоможуть мені при пошуку нової роботи, як уже казала Ольга, а також це було дуже цікаво. Насправді, в мене професія менеджмент, але мені було цікаво проявити себе в такій більш бухгалтерській професії, тому дуже вдячна вам за таку можливість.
Дякую, ви молодець. Можливо, ще хоче хтось доєднатись, прошу.
Просолов Олександр Олександрович, Миколаївський національний університет.
Так, приємно.
Так, дуже приємно. Дякую вам за те, що надали слово. Хотілося б подякувати вам усім і організаторам, обов'язково, і тим, хто допомагав в телеграм-групі розібратися з іншими, з незрозумілими аспектами. Дякую вам велике. Я думаю, що цей досвід стане дуже корисним нам у подальшому житті і зростанні як спеціаліста. Дякую вам велике.
Дякуємо. Фотка просто шикарна на аватарці, супер. Дякуємо.
Дякую.
Прошу, можливо, ще хтось хоче щось сказати. Може, хтось хоче поругатися, якраз є можливість.
А знаєте, у мене виникло питання.
Дозволь.
Я Голіченко Ірина, студентка університету телекомунікації. У мене виникло питання з приводу диплому, який ми отримаємо. А ми його отримуємо лише в онлайн форматі чи якось можна у фізичну версію
Так, давай. Так, давайте так. Ви отримаєте диплом після нашої зустрічі.
отримати?
Ми ще тиждень беремо на те, щоб вам виписати диплом. Можливо, це буде швидко, це буде посилання, ви зайдете за цим посиланням, введете логін і пароль, і там буде ваш сертифікат, який ви можете поширити. Да? Тобто ви зможете його поширювати в соцмережах і використовувати далі як ваше портфоліо. Тобто ви студенти, і це ваші здобутки. Відповідно, ну, давайте так, від 3 днів до тижня ви отримаєте посилання. Тобто буде список і логін, пароль. Ви вводите і завантажуєте в PDF форматі ваш сертифікат.
Добре, дуже дякую вам за відповідь.
Так, можливо, ще питання, побажання ще якісь.
Доброго вечора, дозволите?
Прошу, добрий вечір.
Доброго вечора. Лаврова Манзенко Олена Олексіївна. Я тут представляю викладацьку плеяду, прийшла підтримати, <laughs> ну, приєдналася підтримати своїх студенток. Хочу подякувати від імені Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького за надану можливість навчання. Студенти наші нас гідно представили, я так думаю, наш навчальний заклад. Дуже задоволені студенти, дуже велику цікавість проявили, слідкувала за робочим студентським чатом, за їх виконанням завдань. Хочу дуже подякувати всім організаторам цього заходу і цього навчання за надану можливість для наших студентів. І будемо чекати наступних запрошень. Дякуємо за співпрацю. Вітаю всіх учасників.
Дякую, надзвичайно приємно чути такі відгуки. І знаєте, це група наша викладачів, да, які пройшли там самі передові викладачі, пройшли навчання, і далі по рекомендаціям викладачів ми сформували цю групу. Звісно, ми не подякували вам, але, ну, ви в вашому представництві дозвольте подякувати всім викладачам, які доєднались до нашого проєкту. Прошу, можливо, ще ми когось пропустили. Хтось стісняється, ну, можете в чаті написати, там, може, дивіться. Так, ну я дозвольте, з вашого дозволу, з нами сьогодні присутній мій товариш Сергій Мозговий, який є письменник. Він не просто, ми там дружимо, у нас ще така, ну, можна сказати, творча така дружба. І Сергій Анатолійович завжди класно, знаєте, цитує багатьох авторів, свої рядки і все інше. Сергій Анатолійович, якщо можна, побажання нашій команді <laughs> на подальший успіх. Дякую.
Дякую, Володимире Олександровичу. Все частіше згадують про все ж таки те, що я там директор з маркетингу, да, там програміст, педагог, але й письменник в тому числі. Да. Дуже, дуже приємно взагалі кожного разу, як говорив Володимир Олександрович, наша задача така, ніби там на початку і в кінці виступили, але от саме оцей шлях проходження, він цікавий для кожного із вас був. Я завжди намагаюся всім своїм студентам говорити: ви запам'ятовуйте ваш стан на початку якогось курсу або заняттю і в кінці. Я думаю, що зараз, якщо кожен і кожна із вас пригадає свій стан за місяць тому, да, то впевнений, просто переконаний, що всі ви здобули нові знання, нові уміння, навички, враження, саме головне. І тут уже багато було сказано, і от там і Тетяна Сергіївна, і Володимир Олександрович, і Ольга говорили про те, що ну, ви дійсно молодці, ми вам дякуємо, що ви користуєтеся кожною нагодою здобути якісь нові знання, тому що, ну, до речі, цитуючи знову ж таки Любка Дереша, да, можу сказати, у нього є такий хороший вислів: все, що робиться за життя, робиться зараз. І незважаючи на всі обставини в країні, в нашому суспільному житті, економічному, в особистому житті кожного із вас і із нас, завжди буде щось, якісь перепони, які не будуть дозволяти зробити так, як ми хочемо. Але саме головне, що ви це робите. І я дуже радий кожного разу спостерігати за закінчення нової групи, немає значення викладачі, це студенти, але це завжди приємно, що люди збільшують свої знання, поглиблюють свої знання. Тому закінчую, як завжди, на всіх таких зустрічах уже впродовж багатьох років словами Ліни Костенко, і кожен фініш – це, по суті, старт. Тому бажаю вам сил і натхнення в подальших ваших працях і успіхах.
Дуже дякую, Сергій Анатолійович, за приємні такі слова. Це дуже тішить. Знаєте, завжди, от, коли все виконується добре, не хочеться казати до побачення. Але, на жаль, наш курс ми закінчили. Я сподіваюся, що кожен з вас вже отримав уявлення про продукти нашої компанії. Ми плануємо в подальшому з вашими навчальними закладами розвивати цей напрям по іншим нашим рішенням. Да? Зараз ми ведемо активну співпрацю з багатьма навчальними закладами, і в першу чергу, я думаю, з вашими. Да? І я впевнений, що ми ще з вами будемо співпрацювати, вивчаючи, вже ви зарплату вивчили, і логістику, і облік, та і інші наші рішення, вони вам будуть в пригоді в вашій подальшій професійній діяльності. Ще раз всім дякую за проявлений інтерес. Ну і головне, всім нам миру, миру і ще раз миру. До побачення.
До побачення.
На все добре.
Дякую, до побачення.
Дякую вам, до побачення.
Так, всім до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Побачення.